У Москві в паноптикумі Музею наукових відкриттів представлена виставка «Теслатон». Тут винахідники показують власні конструкції трансформаторів Тесла. А шоу «Мегавольт. Володар блискавок» демонструє всі ці відкриття і винаходи у дії. В кінці 19 століття чикагці з жахом спостерігали, як Нікола Тесла, тримаючи в руках лампи, що горять, пропускав крізь себе електричний струм. Тут подібне шоу демонструють у високовольтному полігоні. Його контур захищає глядачів, а спеціальна кольчуга – актора. Усі її ланки запаяні, і Костянтин почуває себе у безпеці.
Защитный костюм сделан по принципу клетки Фарадея. Клетка Фарадея, она защищает электромагнитного излучения, оно не проникает внутрь кольчуги. А разряд, он проходит по поверхности кольчуги и заземляется.
Спочатку для розминки актор ловить блискавки, які виробляє трансформатор Тесла. Потім переходить на спеціальну високовольтну платформу. Тут розряди вже виходять з нього, з рук і голови. Він сам керує блискавкою. І це не трюк, напруга досягає 1,5 мільйона вольт. Лампи починають світитися, а деревина запалала. Для глядачів шоу Костянтин – супергерой. Кожен хоче доторкнутися до кольчуги і потиснути йому руку.
И вот что происходит с деревом, в принципе, с любым предметом, когда в него попадает разряд.
У шоу використовують відкриття Ніколи Тесли про змінний струм і його передачу на відстані.
Было потрясающе. Ну, как бы очень понятный опыт и понятно, как сделано, но все равно вот, когда видишь это вживую, это просто непередаваемо, потрясающе. Просто вот чудеса. <laughs>
Основы для радиопередачи данных, это все заложил изначально Тесла. То есть вот то, что сейчас у нас есть, мобильные телефоны, телевидение, радио, как бы все это берет свое начало именно от его идей, его изобретений.
Деякі фізики вважають, що Тунгуський метеорит – один з його експериментів із передачі енергії на відстані. Учений зробив близько тисячі відкриттів в різних галузях. Сучасні кулібіни намагаються їх повторити. Зараз вони готують до показу високочастотні трансформатори і котушки власної збірки.
Данное устройство может предназначаться для передачи электроэнергии на расстояние. Это полностью безопасно, если, конечно, не касаться внутренних частей.
Більшість рукописів Тесли втрачені. Можливо, він сам спалив їх на початку Другої світової війни, побоюючись, що великі знання будуть небезпечні для людства.